І так, глядачі, гості нашого каналу, багато у нас коментарів, що херню ви робите, фреза у вас не піднімається, нічого не працює, все не як у людей. Показуємо вам сьогодні. Встановлена у нас фреза з защитою, накинули наверх ще наші ножі, щоб вони тут лежали як додаткова вага. Тобто, як будто би ви працюєте на землі, піднімаєте, опускаєте, оце все діло. Тому демонструю вам, зараз фреза у нас піднята, рычаг лежить на крилі. Опускаємо нашу фрезу, тобто ексцентриковий механізм. Тут ще рычаг уже піднявся, а фреза ще нікуди не пішла. Ось оцей саме момент, де ось я зараз рычаг тримаю, це працює наш ексцентриковий механізм. І якраз от покажи ззаді, фреза піднімається і опускається, бачите? І тепер на рычаг. Ось. Тобто ось оцей момент на нашому ексцентриковому механізмі. Ось фреза у нас повністю опущена, так як вона у вас буде в землі, на городі, як ви будете нею працювати. Повністю опущена, ножі на фрезі. Тепер показую, як піднімається. Беремо за рычаг, зусилля, ну, буквально якщо на відчуття моє взяти, 6-7 кг треба прикласти на рычаг. І найтяжча точка, оце вона є, коли ви сидите на тракторі і тянете на себе. Тобто після ось цього моменту рычаг взагалі вже легенько йде. Тобто його тут він і кілограма і двох немає. А ось оцей момент, де ви тянете на себе і піднімаєте фрезу. Ось так вона в піднятому положенні. Тому все працює як потрібно, легенько піднімається. Диванні експерти, чекаємо вас в наших коментарях. Розказуйте, показуйте, що ми робимо, як ми робимо, коментуйте, лайкайте. Всім дякую за увагу.